Всіх вітаю! Показую вам однокімнатну квартиру ЖК Лісопарковий. Мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович. Так, погнали. Як ви зрозуміли, це ванна кімната, бойлер на підігрів води, сама ванна безпосередньо, вхідна зона, кухня, спальня. Квартира в світлих тонах. Знаходиться на сьомому поверсі з 13, має 42 квадратних метри. Все, що ви бачите, все залишиться, звісно. Меблі, техніка. Тут у нас такий французький балкончик для відпочинку. Там у нас два стільця і стілець. Вид з вікон на всю вишеньку. 600-річчя, там у нас Келецька, по ту сторону Хмельницьке шосе, лісопарк, все поруч. На стінах у нас оздоблення все плиткою і підлозі, як ви бачите, така біла гарна плитка, звісно, з підігрівом. Стеля у нас натяжна, плюс гіпсокартон. Але це вже нюанси, ви головне бачите на оренду, який стан ремонту. Тут все красиво. Кондиціонер. За весь час прожила одна людина. То можна сказати, друга здача. Все показав, все розповів. Ви знаєте номер 098 454 11 11. Лайв такий самий 093. Все, дзвоніть, пишіть, покажу зручний для вас час.